Додаткове завдання для самостійного опрацювання з математики. Нам треба відкрити друкований зошит і знайти сторіночку п'ятдесят сім. Ось вона, завдання на екрані, сторіночка п'ятдесят сім. Подивіться на перше завдання. Точніше, це завдання у вас під номером дванадцять, один і два. Це дванадцяте завданнячко. Обведи різні групи комах, скільки комах у кожній групі. Зафарбуй стільки само клітинок. І так, перша група комах – це у нас хто, дітки? Мурашки. Обводимо мурашок. Знайшли мурашок, обвели їх ручкою. Далі, скільки цих мурашок? Рахуємо. один, два, три, чотири, п'ять. То нам треба біля мурашки взяти кольоровий олівчик любого кольору, який вам хочеться, і замалювати п'ять клітинок. Замалювали. Натискайте на паузи і, коли все виконаєте, продовжуйте е, працювати. Далі, наступна у нас комаха – це сонечко. Обвели групу сонечко, порахували, скільки їх. Їх раз, два, три, чотири. Чотири. Зафарбували чотири клітинки. Наступна група – це хто? Так, це комарики. Обвели комариків, їх скільки, дітки? Один, два, два. Зафарбували дві клітинки. Наступна група комах – це метелики. Їх так само, як і комариків, порівну, тобто два. Зафарбували дві клітинки. І остання група – це бджілки. Їх дві, зафарбували дві клітинки. Натисли на паузу, якщо треба, якщо не треба, йдемо далі. Наступне завданнячко, воно у вас під номером тринадцять, один і три. Завдання звучить так. Визнач кількість об'єктів на кожному малюнку. Закресли картинки із зайвими числами. Перший малюнок у нас є один, два, три, чотири. чотири квіточки, зайве число три і п'ять. Закреслили ручкою. Наступна вправа – яблучко. Дивимося. Дітки, ось тут обведіть по крапочкам, да, закресліть в зошиті, обведіть своєю ручкою. Наступне завдання яблучок. Дітки, скільки їх? Так, їх один. Зайва цифра два, закреслили, і зайва цифра чотири, закреслили її. Наступна вправа – це кульки. Рахуємо. один, два, три, чотири, п'ять. Їх п'ять. Зайва цифра буде три і зайва цифра буде чотири. Закреслили. Наступне листочки. один, два, три, чотири, п'ять. Їх п'ять. Зайва циферка три закреслили і зайва циферка шість закреслили. Так, рухливу вправу можете виконати, якщо вам необхідно.
Далі підніміть оченята в зошиті, дітки, трошки вище і виконайте вправу одинадцять самостійно. Яке сьогодні число запишіть і який день тижня. Сьогодні у нас число сімнадцяте, а день тижня у нас четвер, тобто четверте. Зафарбуйте, натисніть на паузу, а потім продовжуємо працювати тільки з екраном, тільки усно. І так, перше яблучко, треба розкласти яблучка у кошики з відповіді. чотири мінус один буде три. п'ять мінус три буде два. чотири мінус два буде два. два мінус один буде один. три мінус два буде один. п'ять мінус один буде чотири. шість мінус один буде п'ять. Повторили правило. Якщо ми від числа віднімаємо одиницю, ми отримаємо попереднє число. Попереднє до числа п'ять – чотири, до числа шість – п'ять, до числа два – один, до числа чотири – три і так далі. Є таке. Подивіться, які класні квіточки ви можете зробити з е, шматочків Лего вдома. Потренуйтесь, якщо у вас є така можливість. Інтерактивну вправу ви виконаєте в Google класі, вона вже для вас розміщена. Є таке. І далі можете сказати, яким був для вас сьогоднішній урок. Покажіть колір цеглинки, який відповідає вам. Було легко – зелений, якщо ви втомилися, був то червоний, якщо було цікаво – жовтий, у мене все вийшло, тобто самостійно все зробили, все розв'язали – оранжевий, але було, якщо було складно, покажіть пальчиком на синій. І подумайте, да, як треба працювати, щоб на наступний раз у вас все вийшло і вам було легко. Дякую за урок.